Дивіться, бур'ян, сію сонях, верніше вже посіяв. От дивіться, що твориться. Бачите, що твориться? Скільки букашек. Це я про те, що треба чи не треба протруювати соняшник інсектицидним протруювачем. Так, так, треба. сто відсотків треба. На мою думку, ще й треба, коли вносити довсходовий гербіцид, ще додати туди інсектицид. Ну, їх бачите скільки? І ось вони, навіть якщо будуть протруювані насіння, одна з'їла, здохла, з'їла, здохла, а їх тут